Спробую зареєструватись на платформі Атомс. Переходжу за посиланням з ноутбуку, з комп'ютера або з телефона. В мене питають, чи я студент цього закладу, Краматорське вище професійне торгово-кулінарне училище. Так, ставлю галочку і е, клацаю «Продовжити». Вводжу своє прізвище, ім'я по батькові. Так, вводжу свій мейл, його повторюю. Так, номер телефону. Так. Придумую пароль. Я в даному разі обрала той, що мені пропонували, даби не гаяти час. Обираю свою групу. Все, і зараз на пошту мені прийде е, посилання. Я перейду на свою електронну пошту, перейду за посиланням і таким чином завершу реєстрацію. Дякую.